Обирай свободу рідному народу, обирай свободу й добро ідей.
Обирай свободу для заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей.
Хай запитають, яка ціна свободи для українців надто дорога, омита кров'ю поколінь народу, пронесена століттями в серцях.
Кров на асфальті, безліч свіжих квітів, свободу не дарують просто так.
Україна сильна і могутня, береже нехай її Господь.
В неї світле і святе майбутнє, українським серцем є народ.
Б'ється вільно українське серце усім бідам, ворогам на зло.
Знайде сили і не розірветься, як би гірко й тяжко не було.
І нехай на світі кожен знає, чують всі, і дорослі, й малі.
Українське серце не вмирає, воно буде вічно битись на землі.